За сонцем хмарочка пливе, червоною поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синьому морі покрива рожевою пеленою, мов мати дитину.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гайдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені 13 минало. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почервоніло. Боже, небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Брідня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, ораючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би у світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно влазити у кайдани, умирають в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув, доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила і на полі жайворонок. Соловейко в гаї, землю убрано весною, вранці зустрічають.
І тут, і всюду, скрізь погано. Душа убога, встала рано, напряла мало й лягла, одпочивать собі небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога. Не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде, і за собою день веде, і в житті хребетносилі вже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликало до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема мене хати, не дай мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала, наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Брідня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого. А то й стара мати, що родила на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не спитають, а скажуть ледащо. Кохайтесь же, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, сміються над вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю, там не занапастила, кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартуючи з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра стала. Нехай собі злі люди, що хотять, говорять, вона любить і не чує, що вкралося горе, прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулилась, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо потужити, обіцяв чорнобривий.